Приміщення, в яких знаходяться більшість закладів освіти, школи та садочки, зведені ще десятиліття назад, і з того часу вони майже не змінювалися. Ті ж системи опалення приміщень, ті ж фасади будівель та ті самі вікна. Тож міській владі Надвірної доводиться прикласти багато зусиль, щоб ці заклади та приміщення не просто відповідали певним нормам, але щоб дітям у них було комфортно. Садочок «Вогник» доволі великий, його відвідують майже півтори сотні дітей, для яких і провели серйозні зміни.
У нашому дошкільному закладі була поміняна частина вікон. Всього у нас сто шістнадцять вікон. двадцять три великих, ми їх називаємо, це вікна стіни, які практично складалися з двох вікон, які поміняли нам цього року на енергозберігаючі, двадцять три середніх і сорок два маленьких. В трьох групах зняті і промиті батареї, поміняні труби діаметром на більше, у нас були п'ятнадцять діаметром, тепер на двадцять п'ять. Лишилося підвальне приміщення поміняти і під знаком питання ще одна група.
Садочки Надвірної по багатьох показниках перевершують такого роду державні заклади по інших містах нашої області. І одним із показників, які це ілюструють, це сума, що виділяється на харчування діток.
Надвірнянська міська рада на першому місці по такому важливому пункту – це по харчуванню в дошкільних навчальних закладах. сімнадцять гривень, вісім п'ятдесят батьківські, батьки і вісім п'ятдесят бюджет міста. Ні один садок Івано-Франківської області більше чотирнадцяти гривень не має фінансування для харчування однієї дитини по області. Якщо в цілому взяти, більш чим переконаний, що за два-три роки ми виведемо дошкільну освіту міста Надвірна на перші призові місця.
До нового навчального року не тільки «Вогник» став теплішим, змінені також вікна і в інших садочках міста, однак ця справа трудомістка та затратна, тому завершити її повністю цього року, мабуть, не вийде. Однак на досягнутому міська влада зупинятись не планує.
Якщо в цілому взяти, то в цьому році ми на дві тисячі чотирнадцятий рік пишемо вісімнадцять проєктів на обласну раду, де ряд більше п'ятдесят відсотків націлені на заміну енергозберігаючих, на енергозберігаючі вікна, заміна інвертаря, заміна обладнання, сантехніки, все, що потрібно для виховання дітей у дошкільних навчальних закладах.
У кожному із шести садочків, що є у Надвірні, є переповнення у ясельних групах. Міська рада бачить перспективи вирішення цього питання саме завдяки «Вогнику». Тут планується відкриття двох додаткових ясельних груп.
Ми сьогодні розглядаємо як дошкільний навчальний заклад «Вогник», як перспективу для відкриття двох додаткових дошкільних ясельних груп. Дасть можливість, по-перше, зняти черговість, а по-друге, розвантажити п'ять садків, які розміщені на території нашого міста.